Всім вітання, шановні друзі, наші підписники, просто всі, хто, хто нас дивляться. З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. Не путайте, не плутайте з лісічками, Lesnichky Travel. Ось і сьогодні чергова субота, час на подорож подивитися, що у нас у лісі з грибочками. Як ви пам'ятаєте, минулий тиждень, ну цей тиждень, так, він ще не завершився, був дуже холодним, був сніг, були заморозки. Я не сподіваюся щось таке знайти, я не знаю, прям цікаве, можливо, зморшкові шапочки чи зморшки через ці холоди навіть і не росли. Ось, може, якусь аурикулярію чи десь саркосифа залишилася. Подивимося, але в будь-якому випадку я вас запрошую прогулятися зі мною у лісі. Як завжди, все, що я буду знаходити, я вам буду показувати. Ось сьогодні ми тільки одне місце продивимося, тому що е, там перше маленьке, де я завжди збирав саркосифи, там нема чого зараз дивитися після цих холодів. Ось, а тут багата велика територія, от можете глянути, ця частина лісу дуже велика. Тут можна ходити, ходити і ходити, і дивитися, і шукати грибочки. Тому ми розпочинаємо сьогодні нашу подорож. Ну, можливо, що знайдемо, можливо, ні, будемо дивитися. В будь-якому разі е- я буду ретельно все тут шукати і збирати грибочки. Тому залишайтеся зі мною. Е- вперед, подорож за грибами. Ну, розпочнемо з вуха Іуди або аурикулярії вухоподібної. Ще, бачите, трошечки їх залишилося. Я буду брати ось такі грибочки, я вам вже казав, вони абсолютно їстівні. І що найкраще, вони е, зараз, бачите, засушені. Але якщо їх розмочити у е, воді, вони збільшуються і стають доволі гарними. Тому ті, які можна взяти, я позабираю. Їх розмочу. Ось, дивіться, ось прямо в такому засушеному вигляді я кладу їх в кошик і можу вам сказати, що це будуть дуже смачні грибочки. Так, ну я зараз е, на етапі, поки тут нема місць, де ростуть е, саркосцифи та е, зморшкові шапочки, то, то я буду оглядати ось такі дерева сухенькі, на яких може рости ця аурикулярія. Ось, тому рухаюсь далі, може щось десь трапиться. Це так пташки співають.
Дуже багато пташок, весна почалася. Але, на жаль, поки що, крім цих оста- останків аурикулярії, більше я нічого не знайшов. Поки ще шукаю. Заходжу в цей ліс. Я тут збирав саркосцифи в цих місцях, але знову ж таки нічого нема. Тому є ще надія, що щось буде далі. Будемо дивитися, йдемо. Ще парочку саркосциф. Зараз повернуся. Ось така, бачите, виросла в кошик. І ось ще дві. Тут такі місця, я не знаю, тут їх тоннами просто треба було б шукати, але нема, нема грибочків. Дуже гарні місця. Чомусь не росте так масово, як би хотілося ця саркосцифа. Ось, і дуже багато цих дерев, на яких має рости вухо іуди або аурикулярія вухоподібна, але нічого нема. Ось. До речі, друзі, поки я тут пробираюся крізь хащі, маленька реклама. У нас є TikTok, е, також крім Ютуба. Е, ось ця сторіночка. Підписуйтесь, також називається Lesnichky Travel. Там, е, ну, в більшості випадків дублюються короткі відео з Ютубу, але іноді є ексклюзивний контент і дуже багато обговорень, коментарів і питань. Тому, хто ще не підписався на TikTok, підписуйтесь. Так, а ми переходимо ще до трошечки саркосциф. Ось я поки вам розповідав про TikTok, то знайшов ось тут, дивіться, які виросли. Вони зараз. Опа. Ось такі. Так, беремо. Раз, два, три, два. І ось третя. Обламалася. Так, і, і з тієї сторони ще є. Зараз ми туди підліземо. Ось ще трошечки. Бачите, одненька, друга і третя. А, обламалася. Так, ну ось. Зараз трошки є грибів. Дуже мало. Тут нема що смажити. Але, може, десь ще зараз виросли. Буду продовжувати далі шукати. Ой, дивіться, яка гарна аурикулярія мені трапилася. Просто я її випадково побачив. Дивіться, отут от виросла біля крапивки. А, на цьому дереві. Тому таку обов'язково забираємо, яка краса. Гляньте, раз. Ось ще одна. Свіжайша просто. Дві. І ось іще одна. Три штучки отакі. Це дуже добре. Не знаю, як вони тут виросли і як я їх побачив взагалі, але... Опа!
Це дуже добре. Треба зараз пошукати, можливо, десь ще поряд е, на таких корінцях вони виросли. Зараз подивлюся. Друзі, можете мене привітати. Перші саркосцифи на сьогодні. Небагато, але ось вони заховалися. Дивіться. Ось такі. Зараз я вам покажу поближче. Так, от, так, тут три штучки. Тому візьмемо з цієї палички їх. Так, дві. Третя. Так. Ось четверта. Не побачив. Є. Так, і ось, бачите, ще одна виросла. Ось така одненька. Теж дуже акуратно зриваємо. Ось. Так, такий приємний грибочок, так? Є, в кошик вон він пішов, тому, бачите, є трошечки. А, ось іще одна, дивіться, виросла тут. А навіть дві. Оці. Заберемо їх. Посмажити буде саме воно. Так. О, тепер хоч щось є в кошику, а то щось взагалі було поганенько. Зараз я тут ще продивлюся. Можливо, в цих хащах або в цьому місці десь ще заховалося. Якщо знайду, я вам покажу. Так, друзі, як завжди, рубрика «Підкажіть, що за гриби». Подивіться, які грибочки цікаві ростуть. Я випадково один обірвав. Подивіться, який він з цієї сторони. Ось такий ніжка. Якщо хтось знає, що це за грибочки, то обов'язково напишіть нам у коментарях, дуже цікаво. Прийшов я на місце, де перший раз в минулі вихідні знайшов зморшкові шапочки, але тут пусто, але чомусь виросла поодинока саркосцифа тут. Бачите? Я її, певно, що заберу. Зараз ще тут пройдуся, подивлюся. Ось, але, напевно, все ж таки після цих заморозків, після снігу, ну, по, в нашому регіоні, в нашому лісі тут, то вони, напевно, не виросли. Але я дуже ретельно все продивлюся, якщо я знайду, певно, що я вам покажу їх. Ні, це не зморшкові шапочки, це засушені аурикулярії. Бачите, вони тут виросли. Такі я їх позбираю і буду використовувати. Ой, одна десь впала. Буду їх відмочувати та використовувати для приготування дуже смачних страв. Покидаємо сюди і рухаємося далі.
Так, прямо на шляху ще саркосцифи вже трошки такі гарніші. Бачите, як вони як трійня виросла. Тому забираємо всі три. Так, добре, але нема зморшкових шапочок, нема зморшок. Не можу знайти поки що. Можливо, треба час все ж таки, щоб після цих, цих заморозків, морозів, бо були дійсно не просто заморозки, морози, було, був мінус вночі, був сніг. Можливо, треба почекати трошки. Ну, подивимося. Заховала ще декілька саркосциф. Ось тут, бачите, в крапивці. Ось така і ось така. А! Ось такі от саркосцифи. Кладемо в кошик. Ось, до речі, тільки що знову бачив дві косулі, вони завжди разом. Зняти їх неможливо, тому що вони завжди в хащах ховаються і як тільки, ну, підійти майже неможливо. Тут дуже а, чутливий ліс, він всюди гілки, трава, дерева, трошки десь наступиш, вже все. Ось тому знову не вдалося мені нормально їх зняти. Ну, може колись. Але вони тут живуть, завжди разом вони бігають. Ось так. Так, добре, рухаємося далі. Так, друзі, давайте ще раз повернемося до цього грибочка. Дуже багато в TikTok у нас сперечань стосовно його отруйності. Це стручок, ну, стручок гігантський, ви бачите, так, цей гриб. Так, він отруйний, всі офіційні джерела пишуть, що в цьому грибі є отрута. Його не можна споживати в сирому вигляді ніяким чином, це призведе до летального випадку, так, тобто він смертельно отруйний в сирому вигляді. Е, нібито після довгого відварювання і злиття е, цього відвару, то ця отрута відходить, але не сто відсотків. Е, так, е, і ще є висушування при високих температурах, тоді е, та, пишуть, що нібито він стає неотруйний. Але в будь-якому випадку цей гриб є, вважається отруйним. Будьте дуже обережні, і ті, хто його споживають після відварювань довгих чи там сушіння, е, будьте уважні і прийміть те, що отрута вся не відходить, вона залишається в невеличкому, ну такому, не знаю, дуже-дуже маленькій концентрації, вона накопичується в організмі, і в деяких офіційних джерелах пишуть, що це навіть може призвести до ракових захворювань, довге накопичення е- отрути з цих грибів. Тому будьте дуже обережні, вони дуже схожі на зморшки для тих, хто не збирає гриби. Будь ласка, прийміть це до уваги і дивіться.
Так, друзі, ну що я можу сказати? Бачите, зморшкові шапочки трошечки пережили холоди, але е, підморозилися ось так. Бачите, які вони стали ось такі. Давайте будемо їх збирати, шукати. Ось одну я вже знайшов, я вам показав. Так, ось бачите, як вони все ж таки ці холода їх підморозили. Тут місце таке класне було з цими шапочками. Ну, я так собі покидаю, не знаю. Подивлюся. Ось ще, дивіться, бачите, як два навіть виросло. Ну, можливо, можливо, частину ніжки залишу, не знаю. Поки сюди кидаю. Будемо дивитися ось ще. Так. Все ж таки, мороз їх дістав. О, це взагалі потужна. Така зморшкова шапочка. Мороз їх дістав, на жаль. Так. Десь ще я бачив. Тут десь ось вона. Бачите? Ось ця трошечки більш-менш збереглася. Ось тому ось так, бачите, все ж таки. А вон іще. Ну, я не знайшов знову таке місце зморшкових шапочок. Але запізно морози їх вхопили. Бачите, ось такий грибочок. І вони підморожені залишилися.
Я не знаю, как отвечать на такое обращение.
Так, ось іще. Але це вже повністю вона знищена. Так, да, ось так. Зморшкові шапочки. Важко їм було в цьому морозі, бачите, які вони. Тому так, давайте ще дивитися. Ось ще, бачите, такі залишилися, можна шапочку взяти, спробувати її е, замочити. Ось,
Необходимо разблокировать iPhone.
ось гарний такий. Так, зараз туди дістануся. Опа! Сюди, о. Оце гарна зморшкова шапочка. Свіженька, подивіться, яка. Оце дуже добра. Так, ось ще одна підморожена. Заберемо шапочку від неї. Трошки відмочимо. І так, ось тут, бачите, росла теж шапочка теж. Візьмемо шапочку, заберемо. Так, да, тут було б досить гарне місце, якби не ці морози. На жаль, на жаль, на жаль, ось так трапилося, що ці грибочки, їм дуже важко було їх пережити. Так, ну, а ось ще гарна, яка, дивіться. От тут ось така шапочка.
О, це свіжень, свіженька. Ніби таке відчуття, що е, тільки но виросла. Можливо, ще є надія, ще будуть зморшкові шапочки. Ой, ще гарна, дивіться яка. Зараз я її витягну, вам покажу. Ось така. О, теж гарна. Так, забираємо. Тут треба ще дивитися, щоб не пропустити. Бо місця гарні, але тут такі хащі, що пролізти дуже важко. Але я зараз тут ще похожу, ще пошукаю і вам покажу, якщо знайду. Так, дивіться, йшов і на яку я натрапив аурикулярію. Подивіться, яка гарна. Ось така. Опа, скільки її тут. Ух ти! Не відірвати навіть. О, ось так. Дивіться. Ось така. Зараз я її навіть покладу дерево, щоб краще було видно. Дивіться, яка вона краса, мені здається. На розм'якне буде дуже гарно. Кладемо в кошик. Бачите, у нас є тепер три типи грибів знову ж таки. І давайте ще будемо шукати. Так, ще знайшов місце з зморшковими шапочками. Тут ніби вони гарні. Дивіться, які. Ось такі. Одненька. Так, у кошик. Ой, вибачте, камера зачепилася за гілку. Так, ось ще одна. Така. Так. Треба ще дивитися, бо дві ж не може бути, правильно? Завжди ростуть в такій кількості. Там десяток. Але щось я більше не бачу. Ось кошик наповнений трошечки. Так, а де ж ці шапочки ще? На жаль, не видно, тільки дві виросло. Не бачу більше. Зараз ще тут пройдуся, подивлюся, може десь є. А, вон. А, знову ж таки заморожена. Бачите? А, тут не, не пролізти крізь ці хащі. Ось така підморожена шапочка. Так. Є. Так, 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 так. Більше не бачу. Добре, шукаємо далі. Ну і по дорозі я все ж таки зайшов на те місце, де я минулий раз цілу полянку зморшкових шапочок знайшов, але, на жаль, тут пусто, окрім, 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 крім оцього одного грибочка. Ще вирос, виріс. Ось він. Такий. Забираємо. І все. Ось тут тільки залишки того, що я знаходив, залишилися.
Ось це все ж таки позитивно, що один грибочок виріс, і він не підморожений. Так, ну я сподіваюся, що вони трошечки ще будуть рости, тому що дуже б не хотілося, що до маслюків, напевно, ще далеко. А е, саркосцифи і вуха іуди, тобто аурикулярії вже відходять. Бачимо, що саркосциф набагато менше. Вуха тільки засушені залишилися. Ось ніби більше тут грибів я не бачу. Так, не бачу. Добре. Тому а, вся надія, що ще хоча б один тиждень можна буде знайти зморшкові шапочки, буде тепло. Ось, о, до речі, дивіться, прямо по дорозі мені трапилися які грибочки. Ось такі саркосцифи. Навіть не очікував одна. Ось тут в, в крапиві. А! До речі, вже крап, кропиви, хто, той, хто полюбляє борщ з кропиви, може собі в лісі скільки завгодно. І знайди, молоденька крапивка вже є. Так, бачите, ось такі саркосцифи. Вони вже, ну, майже ніякі, вони сипляться. Я їх то позабираю, приготую це все, що я знайшов, разом підсмажу в одній сковородці. Дуже, ну, оці гриби мені дуже сподобалися. Я дуже шкодую, що їх раніше не збирав. Це аурикулярія вухоподібна. Ось, я їх бачив багато разів і, можливо, навіть на якомусь із відео, яке ви дивилися, в минулому році чи позаминулому, я не пам'ятаю, я показував ці гриби, але і ще казав, що хтось їх, напевно, збирає, але я ніколи не збирав, це була помилка. Певно, що треба було їх збирати. Вони дуже смачні. Але, бачите, досвід приходить із часом, одночасно все не можна робити. Я і так, до того, як цей канал ми з Валентиною створили, і половину тих грибів не збирали, які зараз збираємо. Тобто за цей час наш грибний раціон, ну мій, <laughs> по крайній мірі, грибний раціон, він збільшився, напевно, вдвічі. Тому що багато грибів, ті, які не збиралися раніше, зараз їстівні, я маю на увазі, вони потрапляють в наш кошик лісничків. Так, ну що, друзі, я буду потрошку рухатися на вихід. Я думаю, що на сьогодні достатньо вже і контенту, і грибочків. Якщо я щось по дорозі знайду, я вам покажу, а якщо ні, тоді вже будемо дивитися фінальну частину відео. Так, ну що, друзі, все на сьогодні. Збір закінчено. Позитивні емоції є, гриби є, косулі побачив. Все як треба. Так, давайте глянемо, що у нас на сьогодні зібрано.
Як ми з вами і казали, так, ось цей кошик. Тут у нас є і аурикулярія вухоподібна, бачите, і саркосцифа, і зморшкова шапочка підморожена трошки, але е, піде на смаження. Ось, можу сказати, що я ніяк не можу знайти зморшки справжні або зморшки конічні. Вони тут росли, але чомусь зараз нема. Ось, в будь-якому випадку я е, задоволений сьогоднішньою прогулянкою. Е, вам всім дякую за перегляд. Пишіть нам коментарі, ставте вподобайки, задавайте питання обов'язково, ті, які вас цікавлять, я завжди і Валентина на них відповідаємо. На кожен коментар ми намагаємося відповісти. А з вами я завжди був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, будьте з нами, зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!